Привіт! В цьому відео будемо розбиратися, що повинен знати бекенд програміст при роботі з базою даних. Орієнтація буде більше на початківців, щоб дати загальну картину і розуміння, де мало знань і куди копати. Для того, щоб в першу чергу розуміти, як це все працює, менше лажати і, звісно ж, щоб проходити співбесіди. Такі питання часто питали в мене, такі питання часто питаю я, тому що робота з базою даних для бекенд-програміста – це щоденна робота, і такі питання дозволяють легко зрозуміти, наскільки людина глибоко розуміє, як працюють речі і які проблеми вона в своїй роботі вже вирішувала. Тому що зазвичай можна написати якісь прості речі по прикладах, і вони будуть працювати, але будуть працювати до якогось моменту, поки у вас недостатньо високе навантаження чи недостатньо великий об'єм даних. Коли така ситуація змінюється, то зазвичай щось починає йти не так. Сайт починає працювати повільно або не працювати взагалі. Тому при проєктуванні якихось серйозних систем варто розуміти, як працюють інструменти, які ви обираєте. Розбиратись будемо на прикладі MySQL, але в принципі багато буде таких концептуальних речей, які будуть е, переноситись і на інші бази даних. Незважаючи на тему, почнемо ми не з баз даних, а з O R M, тому що в більшості випадків, якщо ви пишете на сучасному стеку технологій, зазвичай використовується O R M, тобто Object Relational Mapping. Два найпоширеніших патерна взаємодії з базою даних – це Active Record і Data Mapper. Вони описані в ось цій книжці, яку я сильно рекомендую, тому що на базі цієї книжки, в принципі, описані дуже багато рішень, які використовуються в усіх фреймворках, O R M. Після її прочитання складається пазл, що для чого, які проблеми вирішуються і яким чином. Ви починаєте це помічати в коді, що от такий паттерн, тут така проблема вирішується. Active Record. Як вказано в тайтлі, що це об'єкт, який обгортає рядок в базі даних і інкапсулює доступ до бази даних, додає логіку предметної області до цієї, до цих даних. Раніше дуже часто на співбесідах питали, що це таке, як працює Active Record, чим він поганий. Потрібно зрозуміти і вміти пояснити. Я особисто не люблю цей паттерн через те, що у нас змішується відповідальність, у нас і бізнес-логіка, і логіка взаємодії з базою даних будуть в одному класі в одній моделі. Крім того, бібліотеки часто змушують нас наслідуватись від якоїсь базової моделі, що дуже сильно прив'язує нас до імплементації взагалі до цього фреймворка. Data Mapper. Як вказано в тайтлі, що це слой маперів, який дозволяє переміщувати дані з об'єктів в базу даних і навпаки, тримаючи їх незалежними один від одного. Тобто, грубо кажучи, у нас є якийсь клас, якийсь гідратор, який буде діставати, робити запит в базу і отримані дані накладати на об'єкт, трансформувати. І навпаки, коли ми змінюємо наш об'єкт, потім він буде ці дані записувати назад в базу. Очевидна перевага над Active Record заключається в тому, що ваш об'єкт вашої бізнес-логіки предметної області не повинен знати, як буде зберігатися він в базі даних. Для цього є спеціальні класи, які будуть проводити от, от цю гідрацію, тобто трансформувати об'єктну модель на реляційну. Тепер давайте проговоримо уявний приклад, для чого нам розуміти, як взагалі це все працює, замість того, щоб просто використовувати. Ось уявіть такий код з документації, все гарно. І уявіть, що у вас є сторінка з якимось товарами, тобто з продуктами. І ви ось ці товари показуєте просто ідентифікатор, title, тобто назву цього товара, і кнопочки там провалитися, щоб редагувати і так далі. Тобто це якийсь там кабінет якогось менеджера, який може керувати цими товарами. І уявіть ось такий запит, який ви робите згідно з документації. І такий код буде суперово працювати, якщо у вас там тисячі, навіть десятки тисяч товарів. Що якщо у вас будуть мільйони товарів, сотні мільйонів товарів? Тут уже питання. І вам, швидше за все, доведеться оптимізувати такий запит. Перше, що кидається в очі, це відсутність пагінації. Тобто, ну, ми, мабуть, хотіли би показувати на сторінці десять, двадцять, сто продуктів. Другий момент, що ось такий запит, варто розуміти, що коли ми робимо ось такий запит, який дістане дані і намапить їм їх на наш об'єкт, то він зробить умовно запит select all, select зірочка. Тобто всі, абсолютно всі поля будуть діставатися з бази даних, хоча нам от в нашому прикладі нам потрібен тільки I D і title. Тобто наскільки це буде більше непотрібної роботи, наскільки більше будете по мережі ганяти трафіка, хоча це не має абсолютно ніякого сенсу, тому що на стороні H T M L ви покажете тільки I D і title. Наступний момент — це пагінація. Теж візьмемо гарний приклад з офіційної документації доктрини і бачимо set first result і set max result. Що трансформується в limit і offset. Limit offset штука теж специфічна. Якщо ваших товарів будуть мільйони чи сотні мільйонів, то відкрити якусь там двохтисячну сторінку вже буде проблема через специфіку роботи limit offset. Далі ми розкриємо цю тему більше, коли будемо говорити про індекси і порівняємо. Але якщо коротко, то limit offset змушує базу даних вигрузити все, що було до цього, до цього ліміта. Тобто, якщо ми кажемо, дай мені, будь ласка, список товарів зі зміщенням з, з офсетом мільйон, тисячу товарів. Це означає, що весь ось цей мільйон попередніх товарів вигрузиться в пам'ять, і тільки після цього тисяча товарів вам буде надана. Є інші способи, як це зробити набагато більш оптимально і швидше. Підказка індекси. Далі ще проговоримо. Але суть цього розділу, що використання O R M не, не дозволяє вам забити на а, розуміння, як працює база даних. Вам треба буде розуміти, як працює база даних. Крім цього, вам ще треба буде розуміти, як працює O R M, тому що багато підводних каменів буде ще на цій стороні. Ось, наприклад, ще уявна ситуація. Уявіть, що ви використовуєте Doctrine чи будь-який інший data mapper, і, і у вас є якийсь скрипт, який вичитує дані, наприклад, з файла C S V, створює сутність і додає її в базу даних. Але як O R M розуміє, що є якісь сутності, що в них щось змінилося, і потім ви виконуєте flush, і що потрібно зробити апдейт в базі даних? Якщо ви почитаєте ось цю от книжку, ви зрозумієте, що є такий паттерн, який називається Unit of Work, який означає, що коли ви запрошуєте чи створюєте якийсь новий об'єкт за допомогою O R M, він його реєструє в пам'яті, і всі зміни цієї сутності теж будуть змінюватись в пам'яті. Тобто бібліотека буде для вас ось ці всі зміни тримати, поки ви не зробите flush. Що це означає? Якщо ви вичитуєте C S V файл в циклі і додаєте, додаєте дуже багато, наприклад, товарів, робите якусь вигрузку, то ваше використання пам'яті росте постійно з кожним новим об'єктом. З кожним доданим об'єктом буде використовуватись все більше і більше і більше пам'яті. В якийсь момент цієї пам'яті може не вистачити. Це реальна помилка, яку я не раз бачу, можливо, колись і робив, через банальне нерозуміння того, як працюють інструменти, з якими працюють програмісти. Як уже сказав, використання O R M не відміняє розуміння, вміння працювати з базою даних, тому, тому обов'язково потрібно розуміти. От якщо ви на, на співбесіді коли-небудь скажете, що я не викор... я не вмію писати там підзапити, чи не, не можу написати якийсь join, чи пояснити, що робить, що відбувається в запиті, бо використовує, бо ми використовуємо O R M на проєкті, то, швидше за все, співбесіда на цьому закінчиться. Не можна такого говорити, потрібно розуміти, що і як робиться, тому що без знання S Q L ваші, навіть ваші запити через O R M, вони будуть неоптимальними. Ви не будете і близько використовувати весь потенціал баз даних, якщо обмежити себе тільки O R M-кою. Тому обов'язково ознайомитись, це можна зробити на сайті вашої бази даних. Ось, наприклад, для MySQL ми можемо відкрити update запит, почитати, як він працює. Крім того, варто розуміти, як працює MySQL логічно. Ось я знайшов гарні ілюстрації, як працює взагалі взаємодія з MySQL. Є певний клієнт, тобто ваш application, наприклад, який робить запити на сервер. Сервер складається, почнемо з кінця, зі storage а, тобто є якісь движки баз даних, найпоширеніші, от як вказано, InnoDB і MyISAM. До речі, колись дуже часто було питання, чим відрізняється InnoDB від MyISAM, які інші движки знаєте, які взаємодіють з даними, які ви зберігаєте. Але перед цим є ще певна логіка, яка робить певну підготовчу роботу чи певну оптимізацію ваших запитів на ось цей от engine. Коли ви робите запит, то він попадає, спочатку перевіряється query cache. Тобто, якщо був ідентичний запит, то MySQL навіть не буде пробувати нічого зробити в плані процесити, оптимізувати і так далі. Він візьме цей запит і одразу його викличе, виконає на Storage Engine. Якщо в кеші такого немає, то цей запит він буде парситись, він якось обробиться, він оптимізується. Тобто MySQL, якщо ви написали неоптимальний запит, він за вас його оптимізує. До речі, йому можна робити певні підказки, йому можна сказати, використай той індекс чи навпаки не використай, після чого він виконає цей запит. Наступне питання – це які є ключі в MySQL. Є primary, первинний ключ, який є унікальним ідентифікатором для конкретної таблички. Є foreign key, тобто зовнішній ключ. Таким чином ми можемо зв'язувати чи обмежувати, точніше, дані в колонці даними в іншій табличці. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас є якийсь product, І ми кажемо, що в цього продукта, і в цього продукта є якийсь виробник. І якщо ми кажемо, що у нас цей е, виробник I D, зовнішній ключ, це означає, що ми не зможемо додати продукт з неіснуючим виробником. І також у нас є унікальний ключ, який, наприклад, якщо ми кажемо, що у нас в системі email юзера має бути унікальним, тобто ми в жодному випадку не хочемо, щоб в табличці user було, були дублі імейлів, то ми можемо створити унікальний ключ, і при спробі вставити такий ж імейл повторно буде помилка. Наступне, з чим варто ознайомитись, це нормалізація баз даних. Що це за процес, для чого він відбувається. Якщо коротко я сказав би, то навіть не я сказав би, це в Вікіпедії написано. Це процес, який робиться для того, щоб зменшити повторюваність даних і покращити їх цілісність. По нормалізації даних я не буду зараз багато розповідати, на, на цю тему є дуже багато різними мовами статей. Варто розуміти, що нормалізація – це добре, але в міру, іноді потрібна і денормалізація, іноді потрібно збільшити кількість даних, щоб робити кращі запити з меншою кількістю джойнів, якщо є така потреба. Наступна велика штука – це індекси. Для того, щоб зрозуміти, для чого взагалі індекси і як вони працюють, варто для початку ознайомитись з концептом бінарного пошуку. Як працює бінарний пошук? Уявіть, що у вас є цифри від одного до тисячі, і ви хочете знайти цифру шістсот сорок три. Якщо ви хочете просто звичайним перебором, тобто не проіндексовані дані, знайти цифру шістсот сорок три, ви почнете шукати, чи один дорівнює шістсот сорок три, ні, пішли далі, два дорівнює шістсот сорок три, ні, пішли далі, три дорівнює шістсот сорок три і так далі, аж до цифри шістсот сорок три. А як би можна це було краще зробити? Якщо ми перед тим, як шукати ці дані, відсортуємо, то ми можемо зробити наступним чином. Ми беремо нашу цифру шістсот сорок три і ми ділимо наш масив від одного до тисячі навпіл. Ми беремо число посередині п'ятсот. Дивимось, п'ятсот більше, ніж шістсот сорок три? Ні, це означає, що першу половину ми можемо одразу викинути, бо шістсот сорок три там немає, бо п'ятсот середина відсортованого масива менше, ніж шістсот сорок три.
Далі у нас є діапазон від п'ятисот одного до тисячі. Ми його знову ділимо на два. Це буде скільки? сімсот п'ятдесят нехай. Дивимося, сімсот п'ятдесят більше, ніж шістсот сорок три. Так, в цей раз ми можемо викинути все, що справа, тобто сімсот п'ятдесят один і далі. І таким чином ми можемо ділити на два і дійти набагато швидше до нашого числа шістсот сорок три, ніж ми робили би це фулсканом. Таким чином, якщо у вас вже буде не тисяча, а мільйон, то знайти своє значення ви зможете за шість таких операцій, за шість таких ділень. Мільярд, якщо не помиляюсь, дев'ять. Тобто різниця просто космос, і пошук буде працювати на порядки швидше. Це загальна концепція, але бази даних використовують більш продвинуту штуку, таку як така структура даних, як B-tree. B-tree, давайте, може, знайду. Ось гарна картинка. Буде не просто бінарний пошук, бо якби ми будували дані в бінарному форматі, то листя були б дуже великими і довелось би, по-перше, це було б не дуже оптимальне з точки зору вичитку з диска, тобто набагато замість того, щоб от взяти ось такий один блок, в якому може бути доволі багато даних, нам доводилось би шукати, опускатися, скакати по нодах. Крім того, нам було б складно перебудовувати ось цю всю структуру при вставці даних. А, і крім цього, ще є у нас така додаткова крута фіча. В базі ми часто шукаємо не якийсь там один товар, наприклад, а, як було в прикладі з документації Symfony, всі товари з а, ціною більше якоїсь суми. Чи, наприклад, ми шукаємо користувачів, яких вік буде там більше а, тридцяти. Таким чином ми можемо знайти нашу циферку тридцять, і а, в структурі B-tree буде посилання на наступний ось такий блок. Тобто, якщо ми робимо виборку по діапазону, ми зможемо один раз знайти мінімальне значення і далі вибирати все, що більше за нього. Тобто це буде, таким чином буде працювати все набагато оптимальніше. Наступне часте питання – це який індекс буде використовувати база даних. Наприклад, у нас є табличка user, і ми робимо запит, що у нас знайди юзера, в якого name буде дорівнювати такий-то і вік такий-то. І у нас є окремі індекси на ці поля, на name і на вік. То який з цих індексів буде використовуватись при запиті? Відповідь: це залежить від даних, наскільки у них велика так звана селективність. Тобто, грубо кажучи, Наскільки мало даних у нас залишиться після використання індексу. Тобто, щоб після того, як ми використаємо індекс, нам full scan ом було набагато простіше задовільнити наступну умову, тому що одночасно індекси не спрацюють. Якщо ви хочете, щоб одразу працювало декілька колонок, вам потрібно зробити композитний індекс. Тому що це абсолютно різні структури даних, які між собою не пересікаються, якщо ми говоримо про окремі індекси. То бази даних не можуть їх використовувати, якось змержити і використовувати одночасно. Тому база даних буде використовувати той набір даних, який буде показувати кращий результат, який буде залишати менше роботи для того, щоб виконати наступні умови. Наступне питання: а як MySQL буде знати, який з цих індексів яку селективність має? В нього є information схема таблички, в якій він зберігає статистику по кожній з табличок і не тільки табличок. Наприклад, можна подивитися, скільки місця займають усі ваші індекси в табличці в схемі Information Schema InnoDB Indexes. І багато-багато іншої корисної інформації про те, як аналізуються, як виконуються ваші запити, яка є статистика по колонках, по правах, якісь події, view, тригери і багато-багато іншого. І от таке часте поширене питання було: а от якщо от індекси такі класні, так вони дозволяють нам зручно е, шукати дані, чи можемо ми взяти і на всі колонки написати багато-багато індексів? Відповідь, звісно, можемо, але це буде не дуже ефективно, тому що індекси не безкоштовні. Коли ви додаєте якийсь індекс, вони в першу чергу будуть займати місце, тому що, тому що це окрема структура даних, яка буде зберігатися на диску, який буде ключ, те, що ви додали індекс, а значення — це primary key вашої таблички. І виходить, коли ви шукаєте по індексу, ви знаходите в масиві по своїй структурі даних по ключику те, що вам потрібно, після чого MySQL візьме ваш, ось це от посилання на ваш primary ключ і після цього сходить і дістане всі дані. То він не буде для кожного індекса копіювати табличку. Другий момент, наслідок додавання індексів — це, окрім того, що збільшиться місце, яке ви використовуєте, сповільниться вставка, тому що на кожну вставку доведеться перебудовувати ось ці всі індекси. І виходить, що коли ви вставляєте інтенсивно нову табличку, то воно буде багато цієї роботи виконувати, і це може дуже сильно заповільнити цей процес. Ось такі речі повинен знати бекенд програміст. Це половина з того, що я хотів проговорити. Далі це транзакції, це дебаг, це профілювання, масштабування і якісь типові помилки, які не варто робити при роботі з базою даних. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи потрібно десь більш глибоко пояснити якусь тему, чи, можливо, ще є якісь речі, які варто знати бекендщику, про які я не згадав.